Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
В першу чергу, головна помилка Путіна, що дійсно він взагалі пішов в Україну, і ми чітко про це говорили на всіх стратегічних переговорних майданчиках ще до того. І я прямо скажу, що було два переговорних процеси. Перший був до початку бойових дій і вторгнення, це неофіційний канал. Концепція була Путіна з одного боку, це війна, реально, що підтримав мілітаристське крило в його оточенні. Друга концепція – це, зрозуміло, поступове закабалення України за рахунок формування політичної опозиції, економічного тиску, інформаційного формування фактично проросійських сил. Передбачав, що буде 16 лютого наступ. По різним оперативним каналам все-таки Путіна переконали, що йти не є військовим варіантом, він піддався, але на протязі 3-4 днів мілітаристське крило сказало, що ми вирішимо питання в Україні за 3-4 дні, як це вже далі звучало. І він схилився вже не 16-го, а на 24-го, що проводити операцію доцільно, тому що це буде швидко. І всі питання будуть вирішені. Народ України чекає Путіна, умовно, і керівництво держави наше не здатне організувати оборону, а тим більше Збройні Сили України. Не вийшло так, як гадалося, повна дезінформація, дезорієнтація. І це був основний стратегічний провал Путіна не тільки на той період, а на перспективу не тільки відносно України, а відносно і Росії, і самого себе. Тому це стратегічний провал. Ми 24-го навіть по ЗМІ заявили про те, що це початок кінця Путіна. Звернувся до нього, що ти розпочав цю війну агресивну, величезними жертвами буде, але кінець тобі. Отак воно і виходить. Тому в даній ситуації вони шукали вже, він зрозумів вже пізніше, що вже та концепція не спрацювала, він був дезорієнтований стратегічно, повірив в свої, так сказати, фобії, там, і амбіції, там все інше, і своїх навіть мілітаристських радників, а це не спрацювало. Тому пішов на те, щоб вийти якось домовитися, але намагався ставити свої умови. В даний момент ми говоримо про березень місяць, кінець, коли і наша сторона вже говорила про можливі гарантії безпеки, без прямого вступу в НАТО. Тобто на той період міг би бути і цей варіант. Але ми відчули, що це буде пауза для Путіна. Ми побачили, які він скоїв злочини фашистські. Розуміло, що ми отримали сигнали і від США, і від Британії, що буде активна, ефективна підтримка побудуванню повністю агресії, а не частково, щоб в даній ситуації виникли інші передумови. Не просто зупинитися на якомусь етапі, на умовах Путіна, наприклад. Навіть він планував, що аж на 24 лютого повернутися, хоча так і не могло бути, а вже захоплені території півдня були. Тому в даній ситуації ми не могли піти на такі переговори. Він на той період вже був готовий. Але коли ми жорстко ставили питання, що звільнити території, зрозуміло, змінилася риторика і готовність Путіна щодо угоди, яку передбачала там уже проводили переговори на майданчику Ердогана і Арахамія, там і Чали, там їздив інші, вже навіть риторика була, ми сьогодні не будемо ставити питання про НАТО, а будемо ставити питання про гарантії безпеки, але це відпало, тому що бачимо, що Путін це тільки формує заради, так сказати, якогось перерви, а тоді, відповідно, працює весь сценарій по повній програмі.
Ми пішли варіантом визволення держави нашої при підтримці потужних наших партнерів. І це спрацювало. Тому вже шансів заключити угоду, те, що говорив Козак пізніше, вже не було. Тому що Путін зробив свій вибір агресивної політики, а ми зробили свій вибір звільнення повністю території і не умиротворити агресора, а дійсно його викинути з наших територій і так спрацювати з союзниками, щоб більше Путін ніколи не піднявся як агресор, як авторитарний лідер, який засікає і на Україну, і на інші країни світу.
Поэтому у нас и все так, понимаете, через одно место.
Ну, ви знаєте, от наш наступ, наш харківський наступ, він зробив певний дуже серйозний зсув. Це ще не тектонічний зсув, але він зробив великий зсув в головах великої частини росіян. Я говорю великої, розуміючи під цим мільйонів людей, реально мільйонів людей. Тобто це не сотні тисяч, це мільйони людей, які почали міняти свою точку зору.
Угу.
На вершині айсберга ми бачимо поки що такі малюсінькі паростки недовольства. Ми бачимо про те, що вперше, насправді вперше за останні 18, певно, років, 17-18 років, відкрито в коментах до телеграм-каналів, YouTube-каналів російських пропагандистів починають говорити про фанерних генералів, починають говорити про все, що відбувається в Росії, і більше того, вони починають наїжджати на Путіна.
Угу.
Тобто вперше, насправді, вони відкрито починають говорити.
Ви зараз про пропагандистів говорите?
Ні, я говорю про простих нормальних людей, які реально заполонили коменти, які зараз заполонили коменти російських пропагандистів.
Угу.
Ну, перш за все, російських пропагандистів, російських військових кореспондентів. Тому з цієї точки зору, якщо говорити, що відбувається, у них відбувся такий невеликий зсув в головах. Чи призведе він до чогось більш глобального, поки говорити дуже тяжко. Дуже тяжко про це говорити. Напевне, більшість із них почала розуміти дуже важливу річ. Вони ще не готові зрозуміти, що вони програли, що вони можуть програти в цій війні. Але вони почали розуміти, ну, вони стоять за крок від цього, вони почали розуміти, що їх перестали боятися.
Угу.
Нам може це здатись достатньо дивним, але для них 20 років їм говорили про те, що ми круті, тому що нас бояться. Ми наїжджаємо, від нас відступають, і ми залишаємося дуже сильними і дуже мощними. А тут несподівано їх перестали боятися. І більше того, от цей харківський наступ, він просто був для них великим протрезвінням. Всі їхні ці недолугі спроби розповідати про те, що проти них воювали американські приватні військові компанії, складені виключно із афроамериканців, як вони любили говорити, а <clears throat> одне із містечок захопили польські найманці. Ну, це ще більше принижує їхню армію, що їхня армія регулярно не може воювати із приватними військовими компаніями. Тому в даному випадку відбуваються певні зсуви. Дуже хотілося б, щоб ці зсуви призвели до Реальних змін в російській політичній думці, до того, щоб вони почали виставляти вже певні вимоги і так далі, і так далі. Але про це, на жаль, поки що ще рано говорити.
Нас с вами боится весь мир.
Я вспоминаю риторику США в самом начале, в середине и сегодня. В самом начале одна риторика была пораженческая, в середине, то есть мы не хотим эскалации, чтобы это не выходило вообще за территорию Украины. А потом во второй половине этой войны мы стали слышать о том, что Украина сама вправе решать, как используют то вооружение, которое мы ей поставляем, касательно своей территории, включая Крым и Донбасс. Таких риторик мы не слышали. А когда уже это говорится, а потом мы слышим, начинаем уже другие заявления, да, кроме этого, если есть риски, которые бьют уже с приграничных территорий, это имеется Белгородская, Курская и все другие территории той же России, откуда идет? То есть разговор идет конкретно о уничтожении военной инфраструктуры, откуда на вас летят те же ракеты. Да? И это тоже стали озвучивать. И когда это озвучивается, это для чего делается? Это для того делается, что да, мы в самом начале озвучивали задачу, которая стояла, касалась 40 километров, 70 километров. Вот под это дело мы и давали соответствующее вооружение. А как только будут на повестку дня появляться вопросы, которые будут касаться 200 километров, 300 километров, значит, такого типа тематика будет уже на повестке. А сначала наверняка они появятся, мы увидим их реальные результаты какие-то, а потом вдруг это уже будет, начнет озвучиваться. А может быть и не будет озвучиваться. Вспомните, как очень была модная и популярная тема с тем, что неудачно где-то кто-то покурил, начиная с флагмана Москва. Поэтому никто по сегодняшний день не знает, кто это, Нептуном или это Горбуном. Лично мне
Да.
до лампочки. По той простой причине, главный результат. И точно так же, чем будет разбомблен Крымский мост. Его будут бомбить с расстояния 70 километров или с расстояния 300 километров. Главное, чтобы эта тема стала на повестку дня. Ну, сегодня на повестке дня сегодня стоят другие тематики. Александровский мост, вот эта Каховка новая. То есть это все, что было. А оно уже сделано. Значит, следующая тематика какая идет. То есть проблемы, как говорят умные люди, надо решать по мере их поступления. И поэтому создание этого координационного центра здесь, в США, который действует в оперативном плане, то есть именно есть стратегия, которая определяет политики, а есть ее тактическая реализация. Вот тактическая реализация – это Рамштайн. Вспомните Рамштайн 1, сравните с Рамштайном 5. Потом вспомните, что сказал ваш Резников и его риторику на эту тематику, и на реляции, да, и тональность вашего же президента. Заметьте, президент, что говорил 6 месяцев назад, несколько месяцев назад, и как он выступает сегодня в этих моментах, да, по многим, и его критические настроения. И как он наезжает уже на ту же Германию, Дмитрий Кулеба, да, Дмитрий Кулеба все-таки член команды, и как он открытым текстом уже говорит про немцев, которые отказываются поставлять эти танки и кое-что другое.
Поэтому это говорит о том, что по мере того, что у вас есть успехи, по мере того, что вы крепчаете, и те главные ваши союзники, подчеркиваю, главные, а главные в первую очередь союзники в этом вопросе у вас англосаксы. Это Соединенные Штаты и Великобритания. Они идут особняком, они не имеют никакого отношения к Евросоюзу. Вы это видите. Просто Соединенные Штаты как лидер, они построили всех, они понимают, что все это держится на авторитете США. Если бы не было США, вообще все было бы совершенно по-другому.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.